Всім привіт! Сьогодні ми в черговий раз на котеджному містечку. Тут чотири точки вже продані. Ми співпрацюємо з совісними забудовниками, які не продають котедж з люком і розкажуть, що це каналізація. Ми працюємо з тими, хто совісні і продають будинки людям для того, щоб вони жили, а не мучилися. Тому що я багато зустрічаю, люди купляють котеджі, вроді дешево, а потім мучаться. Тому що вигрібна яма, немає дна, ґрунтові води. Зробіть щось, а місця вже немає. Тільки на парковку для машини. Ні дренаж, нічого, ні мереж, нічого не зроблено. Тому в Бірках ми співпрацюємо з совісним забудовником, який вже в першу чергу продав 4 котеджі. Раджу купляти наступні. Ще дві черги будуть будиночки, можу показати. Вони також будуть мати наші очисні споруди і будуть користуватися і спокійно собі жити, насолоджуватися життям. При співпраці з забудовниками, де є кілька будиночків, скажімо, таке міні-котеджне містечко, стає питання, де розташувати очисну споруду. В цьому плані ми допомагаємо замовнику тим, що ми можемо розташувати свою очисну споруду прямо на болоті. Завдяки усиленій кришці, усиленим люкам, легкові машини до 5 тонн можуть без проблем проїжджати по нашому септику. Тому що після того, як він замовник купить будиночок, починаються меблі, починаються внутрішні ремонти, це так само вантажні машини, ну вже не фури, не бетон, не міксера, а п'ятитонники не більше будуть сюди опять заїжджати. Заїжджати будуть, і тому важливо, щоб очисна споруда вижила і функціонувала далі. Це плюс по відношенню до пластику.